Усім привіт! На даний момент чим я вже тільки не фармив ті C три і в цілому В Х, але весь цей час я обходив стороною галентівські гібридки з тієї причини, що вони дуже близорукі. Я завжди це повторював і казав, що це буде дуже некомфортно. Прийшов час перевірити мої слова і подивитися, чи дійсно все так погано. Знайомтеся, це Deimos. Перше, про що я хотів би сказати, це те, що я здогадався поставити M W D, і це дійсно дуже сильно е, спростило проходження і пришвидшило проходження всіх сайтів, але тут є нюанс. Е, через те, що ми користуємося M W D, у нас сигнатура дуже сильно збільшується. І ладно, ще у хаків є ось цей рольовий бонус на зменшення сигнатури. А якби це був не Deimos, а будь-який Т один чи піра... Т один Navy або е, піратський е, корабель, наприклад, Vigilant, у якого такий самий просто монстр D P S, але у нього не буде таких резистів. Так от, е, в такій варіації по нам буде влітати дуже серйозно, поки ми під, е, змінюємо нашу позицію, тобто поки ми тримаємо M W D увімкненим. А коли, звісно, він коли вимкнений, то у нас швидкість не супер висока сама по собі, а коли ще нас додатково дефендери сповільнюють сітками, то тоді можуть бути взагалі величезні проблеми. І саме тому я показую вам Deimos, а не будь-що інше. Чому Deimos? Це тому, що у нього, по-перше, рідні резисти надзвичайно високі. А ще коли ми закриємо величезну дірюку в експлозиві, то тоді нам взагалі ніякі сайти в C три не страшні. Якщо ж ми альфа-аккаунт, то пропоную вашій увазі ось такий feat. Звісно, резистів поменше, але все рівно непогані. Буде напряжно, гарантовано, але все рівно якби D P S непоганий, швидкість теж дуже непогана і можна робити C три. Звісно, для альфи я би рекомендував робити все ж таки C один, C два, хоча б для початку. Бо C один взагалі без проблем буде танкуватися, C два буде в основному танкуватися, особливо якщо ви не будете стояти на місці. Тобто на хвилях з Б Ш вам треба просто поставити орбітування Б Ш і взагалі ніяких проблем у вас з танком не буде. Ну а в C три вже треба руки рівняти. C три просто не буде, навіть в F F S. Третя хвиля буде страшна, але якщо першим зафокусити Awakened Upholder, тобто крузака, який нас сповільнює, то після того, як він помре, ця сітка перестане на нас діяти і триста десять метрів на секунду спокійно вистачає для того, щоб орбітувати Б Ш на тисячі, тисячі метрів.
Як бачите, ми так само капостабільні з усіма модулями увімкненими і все норм. Як робляться F F S? Перш за все, перезаряджаємося на null набої. Коли приварплюємо на сайт, критично важливо створити точку баунса, яку я завжди називаю B. Після виходу з ворпу починаємо одразу летіти в сторону астероїдів, як ми завжди це робимо на крузаках. Поки летимо, намагаємося повідстрелювати фрегатів, і як тільки ми скинули ем ті ю-шку над е, лівою лапою, наздоганяємо крузака, розвалюємо, потім наздоганяємо другого крузака і розвалюємо його. Крузаків треба пріоритизувати так, щоб другим розвалювати того, який ближче буде до другої хвилі. Звісно, крузаків треба розвалювати воїдом. На другу хвилю перезаряджаємося знову на null, тому що у нас будуть проблемки з тим, щоб наздогнати апхолдерів. Першого апхолдера розвалюємо налом, потім переключаємося на Void, розвалюємо двох дефендерів і потім наздоганяємо останнього апхолдера, розвалюємо його, забираємо дронів і переварплюємо через точку баунсу до ем ті ю-шки. Саме для цього нам потрібна завжди точка баунса, і саме тому ми ем ті ю-шку ставимо в цій точці. На третій хвилі нам потрібен виключно Void. Першим вбиваємо Awakened Upholder, який нас сповільнює. Потім вбиваємо презервера, двох крузаків і в самому кінці Battleship. Звісно, якщо вам моторошно, то після того, як ви вбили Awakened Upholder, ви можете одразу вбити Battleship, щоб він вам не заважав. Я ж фокусую їх в такому пріоритеті, тому що поки я в кінці вбиваю БШ, ем ті ю-шка збирає всі коробки. Як робиться Oruze Construct? Приварплюємо на сайт в нуль, поки варпаємо, створюємо точку баунсу. Одразу через точку баунсу перестрибуємо на праву турельку. Розвалюємо її і через точку баунсу перестрибуємо на другу турельку.
Вбиваємо її і потім нулем розбиваємо всіх крузаків. Якщо там є презервер, то бажано його першим вбити, але якщо він далеко, то неважливо, з кого ви почнете. На другу хвилю вам поки що не треба перестрибувати. Дайте підійти трошки фрегатам і потім тягніть їх за собою, тобто летіть е, від них на M W D, е, коли вони в ренджі двадцять кілометрів, і стріляйте по них нулем. Після того, як всі фрегати перебиті, можна спокійно, якщо вам треба, то перестрибнути через точку баунса, а якщо Battleship недалеко від вас, то одразу до нього летіти і бити його спочатку нулем, а потім переключитися на Void, коли ми вже близенько. І спокійно його орбітуємо на тисячі, він нас сповільнює, ми його. Третя хвиля з'являється в сорока кілометрах від нас. Спочатку ми летимо під кутом до них, а потім підлітаємо до кожного з крузаків, розвалюємо їх і потім немає ніяких проблем, щоб закінчити БШ. Solar Cell. Приварплюємо в нуль, створюючи точку баунсу. Одразу перестрибуємо до апхолдера. Звісно, якщо є БШ, то спочатку вбиваємо крузака, потім БШ, потім фрегат, або фрегат — це тригер на наступну хвилю. Вбиваємо трьох фрегатів з чотирьох, лишаючи Emergent Upholder живим, тому що він є, є тригером на наступну хвилю. Потім вбиваємо Awakened Upholder, який нас сповільнює, потім зачищаємо всіх крузаків і в кінці вбиваємо останнього фрегата.
На третій хвилі одразу летимо якнайшвидше до Sleepless Preserver. Ставимо орбіту п'ятсот або вручну крутимо презервера. Вручну треба крутити тоді, коли автоорбіта дуже погано виставлена і по нам часто влучає Defender. Після того, як презервера вбито, я зазвичай вбиваю двох крузаків і потім в самому кінці ставлю орбіту тисяча на Defender і сайт закінчено. Outpost Frontier Stronghold. Приварплюючи на сайт, створюємо точку баунсу. Одразу через точку баунсу перестрибуємо на будь-яку з веж. Коли я приварплюю, я приварплюю до лівої турельки і одразу кидаю M T U. Потім по черзі розвалюємо всі три вежі і нарешті беремося за Sleepless Defender.
Друга хвиля з'являється біля каменюки, ми летимо туди і без проблем розбиваємо всіх чотирьох крузаків. Третя хвиля — це точно не жарт, тому її, будь ласка, робіть дуже уважно. Спочатку, так само як на другій хвилі в Oruze Construct, нам треба розбити чотирьох фрегатів, які нас будуть сповільнювати. Для цього ми починаємо летіти від них, підпускаємо їх до себе і налом починаємо стріляти по них, коли вони підлітають принаймні на дистанцію двадцять кілометрів. Після того, як всі фрегати передохли, ми можемо спокійно перестрибнути через точку варпу якомога ближче до бетлшипів. Починаємо орбітувати бетлшипа. Оскільки на нас буде цілих дві сітки, то ставимо орбіту п'ятсот, а якщо потрібно, то вручну орбітуємо навіть ближче, ніж п'ятсот. Можливо, вам доведеться навіть погріти ремки, щоб не відлетіти від цього сайту. Після того, як перший дефендер ліг, то з другим уже ніяких проблем.